Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної сім'ї.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі.
Мої країни сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Я зараз там, на сході України, душею б'ється на передовій.
Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш, ти борешся за волю України.
Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе.
Щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Слава Україні!
Героям слава!